Марія з чоловіком та чотирма дітьми жила у військовому містечку поблизу Чернігова. Але, згадує жінка, ранок 24 лютого 2022 року для них розпочався звично, бо віддалені вибухи у їх місцевості не були рідкістю. Тоді їй зателефонувала свекруха з Сумщини, яка й повідомила – почалась війна.
Ну, я дітвору розбудила. Тобто, на всякий случай, кажу, вдівайтеся, тому що, ну, хто його знає. Там, якщо вони вже почали стріляти, то значить у нас тут перш, соответственно, ж буде швидше. Ну, ми таки зібралися, в принципі, залишилось таки я і чоловік зібратися. Вони вже зібрали собаку, зібрали себе, зібрали кота. Вже стояли, в принципі, біля дверей. Ну, мало ли. Ну, і тоді то гахнуло хорошо. Нас вивезли 3 кілометри від городка. Це сусіднє село. Були, виходить, в самому пік. Якщо б вони йшли, то вони проходили б мимо нас в будь-якому випадку, хоч так, хоч так. Ну, вони б ніяк не нас би не оминули.
3 тижні вони перебували у підвалі одного з будинків, згадує Марія, де рятувались від вибухів разом з місцевими.
В магазинах у нас не було нічого, купити нічого не можна було. Одна буханка на 8 чоловік давалася. Тобто не то, що там на 6, так як на сім'ю, а на 8 чоловік, діліть як хочете. Тобто, соответственно, старші вже ділили для дітвори чисто, щоб самі вже водички попив, хватить. Сиділи до останнього, поки ну, коли танки, арта і тому подобні, це міномети. Ми ще сиділи, так як ми, чоловік більш військовий, він розуміє, куди воно падає, куди не падає. В принципі, ми змогли більш-менш продержатися. Ну, коли пішли вже самольоти, вертольоти, він каже, тут я вже, каже, все, безсилий. Каже, просто, каже, виходимо і все.
Родина вирішила йти пішки до села Шевченкового, де мешкала мама чоловіка Марії. Жінка говорить, вирішили ризикнути заради дітей.
У нас там якраз завезли вроді хліб у селі, то ми кажемо, підемо, взянемо, ну, тобто на дорогу підемо, взянемо хоч буханку чи дві хоча б хліба, так як ми йдемо, ну, чи консерви яку-небудь, щоб нам якось, каже, ну, тобто на ніч, на день там, ну, розтягнути, хоч дітей кормити. Ми прийшли, і поки, коротше, в очереді ми стояли, у мене чоловік стояв з дітворою. В итоге, коротше, у нас добра людина, яка була в цієї ж очереді, але вона раніше купила хліб. Вона прийшла до мого чоловіка і предложила їм, допустим, підвезти, куди ми хочемо. Нам предлагали в тому селі залишитися, нам предлагали там жилье і все, але ми цель поставили – їхати додому. Ну, тут все-таки, як не крути, свої.
Небайдужі люди довезли родину до Козельця, а місцеві прихистили їх на кілька днів. До Шевченкового вони їхали вже на автомобілі родичів.
Перший час, коли ми приїхали сюди, воно було тихо. Але в нас у дітвори була паніка о тому, що я не буду роздіватися.
Ти, тут же ж тихо, чого ти? В принципі, ми самі не роздівалися. Тобто ми обувь зняли, а одежу ми не знімали. Може, привичка, може, просто острах був, може, ну, в такому дітвору ми дуже довго не могли їх, допустимо, щоб вони розділися. Тут тихо, ага, вдруг стріляти будуть. Тобто я не буду, каже, роздіватися. Ну, а тоді вони більш-менш вже ж трошки адаптувалися. Тобто бабушка їх піддержала, тобто морально вже і це є. Але їх на пам'яті дуже осталось багато. І вони це споминають часто.
У Шевченковому жінка влаштувала дітей у школу, а сама доєдналась до місцевих волонтерів. Тепер вони разом плетуть сітки для українських захисників і вірять в те, що колись повернуться до свого військового містечка, де стане безпечно. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.